Чеська Прага вже не перший рік поспіль дарує прихильникам силових єдиноборств свято мужності і витримки та можливість проявити свої найкращі фізичні кондиції. У рамках проведення відкритого європейського спортивного форуму на татамі збираються представники різноманітних бійцівських шкіл Старого світу, аби визначити найкращих. Цьогорічний чемпіонат Європи об'єднав до участі команди з чотирнадцяти країн. Серед фаворитів спортсмени з Німеччини, Бельгії, Чехії, Голландії та України. До складу національної збірної потрапили і представники Дніпропетровщини, більшість з яких – вихованці Криворізької федерації рукопашного бою.
Подготовка шла очень серьезная. У нас э, летом было два выездных э, сбора, специальная подготовка к этому чемпионату. Это в Железном порту и Коблево, где сборная тренировалась усиленно. И, и тренера, главные тренера сборной страны помогали в этом. Ребята очень серьезно подошли к подготовке и выступили практически на сто двадцать — сто тридцать процентов, а может, даже и больше.
Приємно відзначити, що смак боротьби у фіналі відчули усі криворіжці. На п'єдестал пошани неодноразово підіймалися Іван Лихолат, Ольга Денисенко, Олеся Хмелюк, Дар'я Павленко, Катрін Каргбо, Валентин Авраменко, якого за рішенням федерації ай бі еф визнано кращим спортсменом року, та Кирило Березуцький. Доробок наших земляків – вісім золотих, п'ять срібних та чотири бронзові нагороди.
Я старался с самых ранних лет, чтобы выйти на этот уровень. Я занимался упорно. Спасибо нашим тренерам, они вкладывали всю душу. Это уже не первый для меня чемпионат Европы и мира, но во всяком случае можно сказать, что это первый чемпионат, на котором я выиграл. То есть для меня это большой шаг, так как я уже смог наконец-то, ну, показать себя и занять какое-то призовое место. Уже тринадцать лет занимаюсь. Ну, для меня это уже как больше хобби, это уже мой стиль жизни. Я никогда это не брошу, и это будет продолжаться, ну, пока я жив, пока я буду заниматься спортом. Может быть, потом буду заниматься, ну, тренерством и учить, э, ну, маленьких ребят, школьников.
Загалом дорослі спортсмени національної збірної вибороли більше тридцяти золотих медалей, що дозволило нашій команді посісти перше місце у загальному заліку. Таким чином, збірна України з рукопашного бою підтвердила реноме однієї з найсильніших команд Старого світу, а свої перемоги наші спортсмени присвятили двадцятій річниці заснування Національної федерації.
Хотелось бы выразить э, благодарность м, Фищенко Александру, Смелому Сергею, Павлову Константину. Э, Вот, э, они очень сильно помогали, так сказать, и в подготовке, и в отправке спортсменов э, за, так сказать, за рубеж, э, поучаствовать в соревнованиях. Ну и спасибо, конечно, э, сборной э, Украины и главным тренерам. Это Волошин Анатолий Анатольевич, Миненко Александр Васильевич, Иващенко Валентин Васильевич. Э, Вот. Ну и, с- конечно, и руководство.
Чемпіонат Європи у Чехії окреслив офіційне завершення цьогорічного змагального сезону. У планах на наступний рік підготовка до двох європейських спортивних форумів, які прийматимуть Бельгія та Україна.